Міський голова Віталій Кличко доручив підсилити охорону інфраструктурних об'єктів – мостів, естакад, інженерних мереж, провести інструктаж з приватною охороною торговельно-розважальних комплексів, а керівникам найбільших підприємств міста – навчання з працівниками щодо першочергових дій на випадок терористичних актів. Про це йшлося під час засідання оперативного штабу із координації дій щодо попередження та протидії можливим загрозам інтересам держави, життю та здоров'ю громадян, який сьогодні було створено у столиці. Також мер зазначив, що насамперед треба забезпечити охорону об'єктів масового скупчення людей та об'єктів стратегічного значення, а також виробити алгоритм дій для упередження можливих провокацій. Перевірити на вокзалі потяги, які прибувають до Києва зі східного та південно-східного напрямку, та конфісковувати заборонені предмети – завдання спеціально створених фільтраційних груп. Наскільки часті спроби провести до міста контрабанду та чи вдається працівникам міліції оперативно її вилучати – далі в сюжеті.
Перевірити поїзди зі сходу та півдня України на наявність заборонених предметів працівникам міліції допомагають такі чотирилапі друзі. Адже вони краще за всіх зможуть відчути зброю та вибухівку. Кінологи на території вокзалу працюють цілодобово. Навчені собаки одразу ж реагують на заборонені предмети та повідомляють про них, сівши поруч із підозрілим багажем. Кожного дня фільтраційним групам доводиться оглядати в середньому по 4 потяги, тому без таких помічників просто не обійтись. Хоча на шляху до Києва потяги не раз перевіряють інші оперативники, пасажирам все одно вдається перевозити заборонені предмети.
Знаходили зброю, знаходили вибухівку, знаходили боєприпаси. Відповідно, люди передавалися, якщо це військовослужбовці були, які перевозили, приймалися рішення, передавалися в військову комендатуру. По іншим реєструвалися матеріали і проводилося слідство.
Наразі охороняються і стратегічні об'єкти, підпорядковані лінійному відділу станції «Київ-Пасажирський». Потрапити на таку територію неможливо без перевірки автомобіля та багажу. Охоронці обстежують до 300 машин на день.
При проїзді робимо досмотр автомобілів, робимо візуальний догляд для того, щоб не провозили посторонні речі. Тобто на даний час як оружие, так і якась контрабанда. Це все перевіряється, перевіряємо речі, перевіряємо машини. І згідно списків запускаємо на територію.
Всього під наглядом міліції перебувають 6 стратегічних об'єктів, і на вході до кожного з них оперативна група обов'язково перевірить сумки та пакети.
Наша задача – не допущення проникнення на територію підозрілих осіб, які можуть перенести боєприпаси, вогнепальну зброю з метою недопущення терактів.
Поки що жодних порушень на території таких об'єктів виявлено не було. Вероніка Сектим, Асан Емінов, телеканал «Київ».